Мультиклапан Atiker двісті сорок на нуль використовується в ге бе о-системі як балонна арматура. Завдяки йому проводиться заповнення зрідженим нафтовим газом, а також подача цього газу в підкапотний простір. Комплект поставки включає газовий мультиклапан Atiker двісті сорок на нуль з котушкою, проводка для підключення котушки, болт кріпильний вісім штук, гайка накидна дві штуки, ніпель вісім міліметрів дві штуки. Він монтується в горловині балона, при цьому закріплюється за допомогою шести болтів. Для того, щоб з'єднати з заправним пристроєм або електромагнітним клапаном, необхідна восьмиміліметрова трубка. Виробляє пристрій відомий в сфері газобалонних систем бренд Atiker Avtogas Systems ел пе ге Tanks. Країна випуску Туреччина. Сфера застосування досить обширна. Це системи першого, другого, третього, четвертого і п'ятого покоління, але тільки на пропан-бутані ел пе ге. Мультиклапан знайшов застосування спільно з балонами тороїдальної форми під запасне колесо зовнішньою горловиною висотою двісті сорок міліметрів. Такі ємкості встановлюються замість зовнішніх запасок. З особливостей можна відзначити наявність електромагнітної котушки, яка дає можливість перекривати газову подачу безпосередньо на перемикачі виду палива. Також тут є і ручний вентиль, який в аварійних випадках дозволить перекрити пропан-бутан на балоні. Також в мультиклапані є обмежувач заправки і аварійний клапан.